Так виглядала початкова школа в Лісополі Костопільського району ще на початку червня. Піввікове приміщення з усіх сил намагалося встояти на ногах. Стіни вкриті тріщинами, стеля похилилася, через дерев'яні вікна свистів вітер. З усіх боків до школи підступалися чагарники. Вчителі загорілися ідеєю капітального ремонту приміщення. За допомогою звернулися до депутата обласної ради і колишнього випускника закладу Василя Кльопа. Він не лише організував роботу, але й узяв всі витрати на себе.
Ми розкидали пічне опалення, розкидали грубки, вивозили сміття, зривали дощату підлогу, яка була тут старенька, вирівнювали дитячі майданчики. Всі працювали із задоволенням.
Тепер це вже перегорнута сторінка історії закладу. Нині він став зовсім іншим. Стіни пахнуть фарбою, усередині ошатно та затишно. Перед центральним входом до школи викладено бруківку. Діти, побачивши таку красу, з нетерпінням чекали на День знань. Вчителі констатують, умови навчання підвищують мотивацію до знань в учнів. Діти зізнаються, для них цьогорічний 1 вересень винятковий, бо на такий подарунок навіть не чекали. Святково вбрані із зачісками та пишними бантами в оточенні рідних майже півсотні школяриків прийшли до школи на урочисту лінійку. Першокласники, як завжди, герої торжества. Для них у цей день лише починається хода дорогою знань. Бажання чим швидше сісти за парту читається в маленьких оченятах.
Отут будемо ми писати, читати, малювати. Мені сьогодні подарували буквари. Я буду по ньому вчитися.
Радіють за дітей і їх батьки, бо мають у селі сучасний заклад освіти. Тут є внутрішні вбиральні, підведена вода, замінено вікна, а поряд збудовано котельню замість застарілого пічного опалення. Тепер узимку у школі діти не померзнуть. Довкола закладу територія впорядкована та огороджена. На майданчику бавляться дошкільнята.
Коли зайшов перший раз у школу до ремонту, я здивувався, як вони будуть навчатися, бо стан був дуже жахливий, не було обладнання, не було парт. От. Ну, на даний момент я дуже здивований.
Все нове, все, меблі, все, ремонт меблі, перебудова. Бо коли раніше було три тільки класи, зробили ще четвертий там в уголочку.
Від старого закладу лишилися хіба стіни, пишається школою начальник Костопільського відділу освіти Наталія Беляновська. Сюди вже не соромно гостей з області запросити, щоб показати для прикладу сучасну сільську школу. Вона ніби й невелика за розмірами, однак ошатна і затишна. Кімнат цілком вистачає для 4 класів. Лісопільчанам просто повезло, що знайшовся небайдужий односельчанин, який перейнявся долею сільських дітей і створив їм достойні умови для навчання, бо в районному відділі освіти таких коштів просто немає.
Це неймовірно великі кошти, неймовірно великі зусилля всіх спільно разом з батьками, педагогами і навіть дітьми.
Знаковість цієї події підкреслює і влада району, адже на Костопільщині є чимало закладів освіти, які потребують капітального ремонту. Однак там, де брак ентузіастів і патріотів своєї малої батьківщини, справи рухаються повільно.
Звичайно, тих коштів, які в нас в районному бюджеті були, їх недостатньо для того, щоб проводити капітальні ремонти. Тому хочеться, використовуючи нагоду, подякувати всім Всім тим, хто долучився до відновлення та ремонту шкіл.
Не менше хвилювань, ніж у першокласників цього дня і у самого Василя Федоровича. Колись він так само, як і ці школярики, ходив вчитися до цієї школи. Навіть зараз пригадує, за якою партою сидів, і охоче розповідає про своїх вчителів. За роки навчання, зізнається він, ці стіни стали рідними. Спокійно дивитися на те, як вони руйнуються, більше не міг, тому і взявся до справи з натхненням, намагався встигнути до початку нового навчального року.
Я завжди люблю робити те, що мені подобається. І справді я не рахував, скільки сюди коштів вложено. Я не хочу вас обманювати, ну, думаю, немало.
Зворушлива атмосфера свята пройняла усіх присутніх. Одні читають вірші, інші співають пісень, а хтось просто бавиться з дітьми. Новий храм науки просто притягує місцеве населення. У людей народжується гордість за рідний лісопіль. Однак крапку на добрих справах Василь Кльоп ставити не збирається. Він уже міскує над тим, що для громади села найнеобхідніше.
В першу чергу, мені кажеться, треба зробити дитячий садочок і тут. Так, на діток 100 мінімум, бо село розростається, і це треба робити. Столову дітям треба зробити, хорошу учительську треба зробити діткам, і хороші спортмайданчики треба робити діткам, щоб вони чувствували, що за них турбуємося.
На початках приміщення школи обласний депутат збирається поставити холодильник і СВ-печі, щоб діти могли зберігати і розігрівати їжу, яку приноситимуть з дому. А з часом обіцяє подбати і про гаряче харчування діточок. На знак поваги і вдячності Василю Кльопу місцева громада дарує вишиванку, виготовлену народними умільцями з села.